На трибуну йдіть.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українські громадяни, те, про що я вас і попереджав. На жаль, президія дуже скромна, щоб оголосити результати голосування за призначення Гройсмана Прем'єр-міністром. Я для всієї країни оголошу ці результати голосування. Фракція "Блоку Петра Порошенка" – сто тридцять один, "Народний фронт" – сімдесят п'ять. Разом на двох двісті шість депутатів. Оце і є справжня коаліція. Усі інші, хто голосував, це "Воля народу", це "Відродження", це колишні члени Партії регіонів, які сьогодні сформовані в олігархічні групи. Тому я стверджую, що Прем'єр-міністр Гройсман обраний в результаті змови з олігархами, з недобитками Партії регіонів. В парламенті коаліції демократичної європейської немає. Насправді в коаліції сьогодні двісті шість депутатів. Конституція передбачає двісті двадцять шість. Тому сьогодні ми є з вами очевидцями узурпації влади, коли привласнюють собі владу коаліція, якої немає.